Ми за мир в усьому світі, мирно жити мріють діти, кожну ніч спокійно спати, обіймати маму й тата.
Розквітне мир цвітом калини, сміхом кожної дитини, вдячністю людей, єднанням і повагою й коханням.
Ми у мирі жити, край найкращий свій любити. Нова буде Україна, незалежна і єдина.
Буде мир обов'язково, бо дали собі ми слово й помолились щиро Богу, всі чекаєм перемогу. Щоб у мирі всім нам жити, може кожен щось зробити. Хтось у ЗСУ воює, хтось підтримку їм дарує. Всій планеті, в кожен дім принесем ми мир усім. Голуб миру в небі лине, квітни, мирна Україно!